Сьогодні підводимо підсумки нашого аграрного року у Кіровоградській області. Цей рік був надзвичайно складним, був справжнім випробуванням. Погодні умови були несприятливими для аграрного виробництва. Холодна і затяжна весна, весняні заморозки, потім затяжна літня спека та відсутність опадів на деяких територіях. Це все вимагало від сільськогосподарських виробників професіоналізму, гнучкості у технологіях, виважених рішень і оперативно реагувати на всі виклики. Попри цьогорічні погодні виклики, аграрії в області продемонстрували, що сучасні сорти, зрошення, точне землеробство та командна робота здатні забезпечити гідний урожай. За нашими даними, з площі п'ятсот тридцять одна і шість тисяч гектарів ранніх зернових і зернобобових культур валове виробництво зерна склало два мільйони двісті тисяч тонн, що на триста тридцять тисяч тонн більше, ніж було торік. Середня урожайність при цьому склала сорок один і чотири центнери з гектара, але це менше, ніж торік, на два і три центнери. На сьогодні Кіровоградщина посідає друге місце після Одеської області по обмолоту та обсягах виробництва зерна, в тому числі пшениці. Зазначений обсяг зерна дає можливість забезпечити продовольчу безпеку не тільки в області, а й в країні, і додати до експортного потенціалу. Тож будемо з хлібом. Додатково можу повідомити, що в попередніх роках валове виробництво було на двісті тисяч тонн менше, ніж в цей рік. Це пов'язано із тим, що весні заплановані під посів ріпаку площі були задіяні під посів озимих культур, озимини, в тому числі пшениці. Тобто площа по посіву пшениці збільшилась на двадцять дев'ять відсотків, по озимому ячменю на тринадцять відсотків, в той же час, як зменшена площа і вал по озимому ріпаку. Якщо конкретно по цифрам, озимої пшениці обмолочено чотириста чотирнадцять і п'ять тисяч гектарів і вироблено мільйон сімсот сімдесят сім тисяч тонн зерна. На двісті вісімдесят чотири тисячі тонн більше, ніж це було в двадцять четвертому році. Озимого ячменю обмолочено сорок сім і чотири тисячі гектарів і вироблено двісті тисяч тонн, це на п'ять тонн більше минулого року. Ярого ячменю обмолочено на площі сорок два і чотири тисяч гектарів і намолочено сто п'ятдесят сім і сім тисяч тонн, плюс двадцять чотири тисячі тонн до результатів двадцять четвертого року. Жито обмолочено на площі п'ятсот гектарів, намолочено тисячу вісімсот тонн, його менше, ніж це було торік, на нуль цілих шість десятих тисяч тонн. І гороху обмолочено на площі двадцять дві і чотири тисячі гектарів і намолочено п'ятдесят п'ять тисяч тонн, плюс дев'ятнадцять тисяч тонн до результатів двадцять четвертого року. Ріпаку обмолочено на площі двадцять шість і сім тисяч гектарів і маємо виробництво сорок вісім і п'ять тисяч тонн, мінус сто чотирнадцять тисяч тонн до результатів двадцять четвертого року. При середній врожайності вісімнадцять і два центнери з гектара В минулому році це було більше. Аналіз показує, що урожайність ранніх зернових та зернобобових культур поточного року нижча проти двадцять четвертого року, відповідно на два і три центнери і на один і два центнери з гектару. Вища середня урожайність в цьому році по ярому ячменю, гороху і вівсу. Повторюсь, маємо урожай два і два мільйони тонн, це більше, ніж це було торік, за рахунок того, що задіяно більше площ під виробництво зернових культур. Зараз аграрії готуються до збирання кукурузи і соняшнику, до збирання пізніх і технічних культур. Прогнози скромні. Аграрії Устинівської, Компаніївської, Бобринецької громади більше всього потерпіли від збитків, які нанесла посуха, тому на цій території і врожайність буде нижча, і деякі площі взагалі зараз готують під переддискування, під, під пересів. На решті територій, з урахуванням всіх чинників, в тому числі і погодно-кліматичних, плануємо поки що прогнозні показники на рівні мінус тридцять відсотків до результатів попереднього року. По Кіровоградській області внаслідок несприятливих погодно-кліматичних умов, які були навесні, сюди включаються і весневі приморозки, і посуха, в нас пошкоджені площі сто тридцять два і вісім тисяч гектарів. Це ті площі, які так чи таким чи іншим чином пошкоджені морозами і пошкоджені посухою, але не втрачені. Втрачені площі зернових і зернобобових культур повністю триста гектарів. Прогнозоване зменшення виробництва зернових і технічних культур – це погодно-кліматичні умови, які так чи інакше пошкоджили культури. Це і кукурудза, і соняшники. Взагалі нетипова ситуація, що весною було пошкоджено озимину. Зазвичай озимина, вона підлягає негативному впливу погоди природи, це під час посіву, під час зими, але тут озимина перезимувала гарно, крім ріпаку, там, да, ізначально були питання, але вже зазнала впливу навесні, і навіть пшениця могла дати більше урожайності, більше валу, але ці приморозки її пошкодили. Тому на сьогодні це той фактор, який став визначальним. Ну і плюс по окремим територіям це посуха, яка не дала вологи, і зараз її фактично в полі немає. Тому з обережністю аграрії дивляться на посівну дві тисячі двадцять п'ятого року. Окремі почали сіяти ріпак. Вже сьогодні, поки ми ще не маємо даних, але знаємо, що це процес цей вже триває, із-за того, що поки є волога, поки вона залишилась після дощів, і плюс аграрії використовують новітні технології, коли посів іде по ноутілу і ще формується волога за рахунок пожнивних решток, які залишилися в полі.